Дорогі яворівчани, щодо капітальних ремонтів в місті Яворові, запланованих на цей 2016 рік. Ми провели вже капітальний ремонт водовідведення по вулиці Івана Хрестителя. Там було закладено трубу великого діаметру для того, аби приймати воду із труби по вулиці Маковея. Також було виставлено дощоприймачі, все це закладено асфальтом для зручного вашого проїзду. Протягом зими, весни це все має просістися, і там повинні виставитися бордюри з двох сторін від світлофору до річки, донизу, тротуари, і тоді буде закладено суцільний шар асфальту. Таким чином вона набере гарного європейського вигляду. Щодо капітального ремонту тротуару по вулиці Івана Хрестителя від світлофору, який має дойти аж до третього містечка. На нього є передбачено на сьогоднішній день 500 000 гривень. Його вартість є 1,5 мільйона гривень. На черговій сесії депутати Яворівської міської ради додадуть кошти. Маємо надію, що будуть сприятливі погодні умови і підрядник виконає ці роботи до кінця цього року. Також щодо водопостачання третього військового містечка. На сьогоднішній день вже є домовленості, договора про те, що наше міське комунальне підприємство «Яворів-Вода» зможе подавати воду мешканцям третього містечка. Але не забуваємо про те, що там потрібно зробити переврізки, розділити резервуари і найважливіше замінити насосні станції, котрі там ще стоять з радянських, напевно, часів. А потрібно, щоб плавно подавати і щоб мешканці міста Яворова не відчули різниці в водопостачанні, замінити також насосну станцію. Ми вже маємо виготовлені документи на реконструкцію насосної станції. Є домовленості про те, аби із районного бюджету і частину з нашого бюджету виділити коштів, замінити цю станцію. Буде мешканцям роздано договори і вже найближчим часом будемо проводити підключення і водопостачання військового містечка. Щодо капітального ремонту головної центральної нашої артерії міста, вулиці Маковея, лиця нашого міста. Протягом зими, весни цього року ми виготовляли проект на цю вулицю. Андрій Гаращук багато разів їздив до проєктантів, проєктанти багато разів їздили до нас. Є зроблений величезний фаховий проєкт, його вартість є 13,5 мільйонів гривень. На нього ми оголосили тендер в липні 2016 року, в жовтні 2016 року і в листопаді 2016 року.
На жаль, такі великі потужні організації, як, наприклад, ОНУР, не вважають такого для нас великого проекту великим для себе. А до нашого міста завжди хотіли прийти лише так звані колишні чайники. Ну і зрозумійте нас, якщо такий підрядник буде виконувати роботи і результат буде неякісним, то гріш ціна цій роботі і нам тут разом з вами. Тому зараз йде процедура підписання договору з ШРБУ 65-м, порядним велике підприємство, котре має відповідну техніку, відповідну кількість працівників, виконувало такі роботи в нас в Львівській області, і маємо велику надію, що десь рівно за тиждень почнуться роботи по вулиці Маковея. Маємо надію також, що будуть гарні сприятливі погодні умови. Ми протягом цього року використаємо обласну субвенцію в розмірі 2,3 мільйона гривень і зробимо там водовідведення, можливо, виставимо бордюри, дай Боже, і тротуари покладемо хоча б якусь одну сторону. Тоді протягом зими воно все гарно просяде, буде закинуто щебенем, і на весну чи в літі там повинні класти асфальт. Там багато ще інших передбачено робіт. Ми про це будемо говорити і краще пояснювати цей проект в часі його виконання. Щодо центральної пішохідної вулиці нашого міста, котра йде поруч з вулицею Маковея, вулицею Лесі Українки. На неї ми також розробляли проект. Протягом літа там громадські організації, ви всі знаєте, розмальовували паркан для того, аби вам було приємніше проходити цією вулицею. Під час того, коли ми виготовляли проект даної вулиці, ми стикнулися з багатьма проблемами, про котрі зараз коротко вам розкажу. Ось маємо вулицю Маковея і паралельну вулицю Лесі Українки. Будинок номер 30, будинок номер 39, 31 по Лесі Українки, вулиця Маковея. Тут знаходиться будинок 52 по вулиці Маковея, територія колишнього заводу «Кінескоп». Насамперед стало проблемою те, що протягом кількох останніх, напевно, десятиліть всі ми разом з нашими гостями, проходячи від дому молитви і йдучи в центр чи назад, проходили позаду аптеки дуже вузеньким проходом. Для того нам потрібно було збільшити цей прохід, що є логічним, аби вам було зручніше ходити, мамам з колясками зручніше користуватися тою дорогою, і точно, щоб там не їздили автомобілі. Для того було проговорено з мешканцями будинку 39, які мають там свою прибудинкову територію.
Вертаємося до вулиці Маковея. На вулиці Маковея, згідно до нашого проекту, буде гарний, широкий пішохідний тротуар 2,25 з одної сторони, для того, аби там також були великі пішохідні потоки. По вулиці Лесі Українки з'явиться бруківка, як ви бачите, до будинку 39-го, до будинку 30-го і до будинку вже 31-го, для чого його ж залишати. Також з'явиться велодоріжка по вулиці Маковея шириною 1 метр 50 сантиметрів. Тут, на місці біля заводу «Кінескоп», де йде стіна рекордсмен України з яворівського розпису, буде забрано колишні радянські ящики для сміття, а встановлено дитячий майданчик, на котрий вже райадміністрація, районна рада виділила кошти. А мешканці даних будинків розфарбовують там гарну стіну. Також ось буде виглядати так вулиця Лесі Українки. Від дому молитви буде гарно забруковано, гарний величезний пішохідна така зона, і вона буде йти. Тут буде повністю для того, щоб їздили автомобілі. Біля паркану заводу «Кінескоп» піде широкий тротуар і аж до колишньої так званої бані. Натомість контейнери для сміття вже нового зразку, закритого типу, адже в нас є придбано новий автомобіль, котрий забирає контейнери закритого типу, будуть перенесені з даної території на територію вулиці Будівельної, котра веде до Газової, і встановлені на гарному сміттєвому майданчику біля приблизно колишньої хімчистки, щоб мешканці даних будинків, а також мешканці будинку 52-го по вулиці Маковея, туди виносили сміття. Звідти регулярно забиратиметься сміття. Ми хочемо зробити його прикладовим, першим таким гарним європейським сміттєвим майданчиком. В проєкті вулиці Маковея передбачений європейський пішохідний освітлений перехід через вулицю Маковея. Будуть встановлені лежачі поліцейські задля безпеки мешканців, котрі часто будуть її перетинати для того, аби викидати сміття. Ну і найважливіше, наголошу ще раз, позаду аптеки ширина пішохідного переходу буде становити 1 метр 80 сантиметрів, це вже разом з огорожею. Це додасть вам комфорту для того, аби ви проходили цією вулицею, і категорично там не буде проїзду для автомобілів, адже тут буде ще передбачена зелена зона і паркінг, який є зроблений разом з вулицею Маковея.
Також ми не забуваємо і за багатоповерхові будинки, в котрих є проблема з дахом. Це є будинок номер 30 по вулиці Лесі Українки, будинок номер 39 по вулиці Маковея, будинок номер 41 по вулиці Маковея, двохповерхові будинки по вулиці Маковея, по вулиці Львівській. Так, є така проблема. Ми пропонуємо мешканцям створювати ОСББ. Зробимо програму про підтримку ОСББ, в якій буде започатковано, і по черзі будемо замінювати дахи в даних будинках. Так як, наприклад, ми показуємо на прикладі будинку номер 30 по вулиці Лесі Українки. Я не гарантую, що бюджет знайде гроші одразу замінити всі дахи в місті Яворові, навіть ті, котрі я назвав. Але по черзі, рік за роком, планово їх потрібно міняти, ми про це знаємо і будемо старатися на це передбачати кошти. Щодо інших вулиць, не переживайте, ми також знаємо проблему вулиці Богдана Лепкого, проблему вулиці Загаєвича, проблему вулиці Шухевича, які обов'язково будуть профінансовані в наступному році. Надіюсь, Рада підтримає такі рішення і там відбудуться капітальні ремонти. Ще хочу додати, що завершується вже цей рік і вважаю, що потрібно нам з вами зустрітися, мені прозвітувати про те, що було зроблено за даний період, і вам задати якісь запитання і нам поспілкуватися. Тому протягом грудня будемо анонсувати, коли відбудеться звіт міського голови. Всіх гарно запрошую. Дякую.